п'ятдесятидев'ятирічний лучанин Степан Грудік лікується у шпиталі з дочкою і дружиною. Спочатку приймав ліки вдома, згодом, каже чоловік, самопочуття погіршилося.
Ми вдома трохи хворіли, потім воно трохи відпустило, але знову почало нас брати. О. То ми з дочкою одразу лягли сюди, ото підлікувались, нам вже, ну, вже добре. О. І сьогодні і наша і мама сюди поступила. Були симптоми весь час рвоти, о, головна біль, сильно було в вилицях, боліло. От, рвоти, їсти безсоння, їсти не можна було. Вчасно лягли ми.
Сатурація дев'яносто дев'ять, майже як спортсмена.
Леся Щурик не здужує тиждень, жінка лікувалася в іншому медзакладі. Там, каже, з'ясували, що інфікована коронавірусом.
Я не відчувала, що це в мене така може бути хвороба.
Пацієнтка до нас, коли поступила, в неї була сатурація нижче дев'яноста, вона у нас була на кисні на п'ятнадцяти літрах. Зараз, от ви бачите, там чотири літра кисню. Так як ми знімаємо завжди по одному літру за добу, якщо добре знімається хворий, то я думаю, що до середи у нас вже все буде хорошо.
З палати в екстреному порядку пацієнтку переводять до реанімаційного відділення, каже лікарка Наталія Скальська.
Це хвора киснево залежна, вона зараз буде переїжджати в реанімацію. Спеціальним, такий у нас є мобільний концентратор на батареях. Ми чекаємо, зараз концентратор привезуть, всі на поготові, оце так воно виглядає. І зараз тільки переключивши з точки на концентратор, тільки так ми її зможемо порухати з місця.
Звикла до такого темпу роботи і навантаження, розказує медсестра Наталія Річко. Вона працює позмінно.
Трошки важко, бо в цьому всьому важко працювати. А так взагалі нічого, нормально. Робимо маніпуляції внутрівенні, внутрім'язеві, ставимо катетери, возимо хворих на обстеження. Чотири години працюємо, чотири години в чистій зоні віддихаємо. У нас так виходить три заходи.
Отак як пустила, більше йде? Більше. Ну-ка давай. Це редуктор на максимумі. Зразу мішок он який твердий. Якщо повітря нам мало чи не вистачає, то ми робимо отако собі.
Зі слів завідувачки відділення Наталії Скальської, зараз у ковідному шпиталі перебуває п'ятдесят дев'ять хворих, половина з них важкі.
Рівно в два рази за тиждень збільшилася кількість хворих. Значить, поступають зараз шість, вісім, вісімнадцять в день, як коли. Значить, дуже багато людей, які ходять вдома, думають, що у них просто якась застуда, нежить, першіння в горлі, якісь таке покашлювання, не звертають увагу і ще невідомо, скільки таких людей є недіагностованих. Значить, чим характеризується теперішня хвиля? Перше, дуже коротким інкубаційним періодом, який скоротився до трьох днів. Друге, Це збільшення кількості пацієнтів, які хворіють повторно. Зараз у нас дуже багато людей поступає, які ми ще не забули їх в лице. Тобто вони у нас вже лежали. Вони лежали у нас в двадцятому році осінню.
Оксана Кот, Віктор Легіньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.